Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Перед тим, як розпочати сьогоднішню переробку, розкажу вам, як же з'являються ролики із моїми роботами. У першому варіанті у мене з'являється ідея зробити для дому якусь річ. І тоді я ходжу по всіх закутках і шукаю матеріали, з чого б цю задумку зробити. У другому варіанті я знаходжу цікавий матеріал і думаю, що ж я могла із нього зробити. У випадку ж сьогоднішньої переробки я знайшла старі шухляди, які вже довгенько лежали невідомо для чого. Тепер я знаю навіщо. Зрозуміло, що поверхню я добре зашліфувала, зняла верхній шар покриття на лицевих сторонах шухляди. Але як би мені не хотілося залишити хоч частину виробу у кольорі дерева, пізніше я зрозуміла, що це ніяк неможливо, і потім я покажу чому. Кілька років тому ми з чоловіком уже робили пуфик з однієї шухляди. Тоді з кріпленням ніжок проблем не виникло, адже перевернувши шухляду, було легко прикріпити ніжки у кутках між боковими сторонами. Цього ж разу шухляди були повернуті глибокими сторонами всередину, і ззовні залишилася плоска поверхня, до якої було дуже важко щось прикріпити надійно. Було вирішено зробити рамку внизу пуфіка і по старій схемі у кутках закріпити ніжки. Для цього знайшлися старі планки, товстіші я не хотіла брати, щоб їх не було видно у готовому виробі. Рамка максимально примітивна, квадрат із прямокутних шматків рейки. Як я вже казала, у готовому результаті пуф буде пофарбовано повністю, із зарізанням кутів під сорок п'ять градусів не морочилися. У деяких місцях для того, щоб зрівняти висоту, вставляю шматки фанери. Для ніжок я знайшла ось такі рейки. Ця фаска на них дуже гарна, але в даному випадку швидше заважала. Але що робити, працюємо з тим, що є, так цікавіше. Беру три рейки і шліфую шліфмашинкою. У деяких місцях пізніше проходжусь наждачним папером. Із найкращих частин нарізаю чотири ніжки по двадцять сантиметрів.
А далі чоловік прикрутив ніжки у кутках зробленої рами. Але, як він і передбачав, цього виявилося недостатньо, і ніжки були хиткими. Ну, але я мала це спробувати і побачити на власні очі. Відкладаю роботу і за порадою, дякую, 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 до речі, їду по металеві кутники. В результаті це в рази зміцнило ніжки пуфика. Ззаді кріплю завіси, щоб шухляди відкривалися. Так, це вже схоже на те, що я уявляла. Не без перешкод, але результат є, тому працюю далі. Все відкривається, потім я ще прикручу обмежувальні стрічки, щоб верхня частина пуфика не падала назад. Зашпакльовую всі нерівності, дірки, все, щоб пізніше поверхня виглядала максимально цілісною. Всі кути зрівнюю і залишаю сохнути. Маленькі дірки шпаклюю і надлишки одразу витираю вологою ганчіркою. А поки шпаклівка сохне, займуся м'яким сидінням. А, так, із нового, крім кутників, я придбала рулон поролону. Старі запаси закінчилися, а нового я використала зовсім небагато. Тому я сміло можу знову братися за переробку чогось м'якенького. Вирізаю шмат фанери по розміру верхньої частини пуфа. Відміряю три відрізки. Цього мені вистачить для м'якого і невисокого сидіння. Роблю два повноцінні відрізки, а всередину вкладаю те, що залишилося від полоски. Таким чином економлю використаний матеріал і сидіння матиме плавну форму.
Роблю розмітку під каретну стяжку. Візерунок вибрала три на три. Від руки малюю круги і вирізаю. Роблю цю дію тільки на верхньому шматку поролону, але якщо ви хочете глибокі впадини від гудзиків, то потрібно робити на всю товщину сидіння. Тканина у мене залишилася від попереднього пуфа і чекала свого часу років два чи три. Зрізаю кант по всьому периметру верхнього відрізку поролону. Обтягую гудзики. Знайшла дев'ять штук приблизно однакової форми. Вирізаю круг із запасом, роблю надрізи і заклеюю. Через отвори на поролоні на фанері роблю відмітки, щоб просверлити дірки.
Всі шматки поролону між собою і до фанери приклеюю на клеєвий пістолет. Це для того, щоб при обтяжці поролон не зміщувався. Кожен гудзик за допомогою нитки перетягую через отвір у фанері і кріплю ззаді на гарячий силікон, фіксую шматком фетру. Але надійнішим варіантом було б спочатку зафіксувати усі отвори будівельним степлером, а тоді вже без зусиль зафіксувати гудзики. Але ця ідея до мене прийшла вже по завершенню цього процесу. Далі будівельним степлером кріплю тканину ззаді фанери і одночасно формую складки. Спочатку наживляю по усіх чотирьох сторонах, а потім прикріплюю решту тканини.
А тим часом шпаклівка уже висохла. Зашкурюю всі опрацьовані ділянки до гладкості. Поки пуф стояв і сохла шпаклівка, я розмірковувала над його майбутнім виглядом. Звісно, помаранчеве сидіння звузило коло моїх варіантів, а потім ще й фактура шухляд внесла свої корективи. І біла, і будь-яка кольорова фарба лише підкреслювала зашпакльовані недоліки. А ось чорний колір, навпаки, добре все замаскував. Фарбую, не вагаючись. Далі беру малярний скотч і імпровізую. Роблю розмітки і губкою фарбую отримані полоски білою фарбою. Одразу знімаю скотч. Майже сухим пензлем наношу на білі полоски чорну фарбу. З внутрішньої сторони шухляди фіксую обтягнуте раніше сидіння, а також кріплю полоски-обмежувачі, щоб кришка не завалювалась назад. Усі шапочки від саморізів фарбую у чорний колір. Покриваю виріб акриловим лаком і даю висохнути. Якщо ви додивилися відео до кінця, поділіться враженнями від його перегляду і напишіть мені про це у коментарях.
Дякую за перегляд!